AAJT-S – це єдиний багатоцільовий пристрій на сучасному ринку, призначений для використання в пахвовій западині, на животі, в пахвинній ділянці та для тазових кровотеч. Цей продукт також можна використовувати для стабілізації таза. В незалежних наукових дослідженнях також показано, що він еквівалентний РЕБОА в зоні 3. AAJT-S – це єдиний продукт, який здатний контролювати кровотечі з різних місць. Абдомінальний турнікет використовує компресію запатентованою клиноподібною камерою, щоб затиснути судини, які постачають кров до місця поранення. AAJT-S перекриває потік крові, ніби ви закриваєте кран. Умовно безпечний час використання складає до 4 годин у місцях вузлових з'єднань та до 1 години на животі. Клиноподібна камера AAJT-S зупиняє кровотечі, що не можуть бути зупинені звичайними турнікетами чи тампонуванням, тому що Compression Works.